От цікаво, люди, які пишуть, що в нас дорогі страви, вони в магазин взагалі ходять, дивляться на ціни, чи просто фонаря пишуть?
Ось, ну, як правило, це пишуть ті, хто ніколи не куштував наших страв, ну, тобто вони могли зайти, подивитися і вийти. Це раз. По-друге, які, в принципі, рідко десь щось замовляють і ходять в якісь заклади. Понимаєш? От для них дико. От я там скільки раз.
Так якщо для тебе дико, сиди дома, готов сам. На що ти пишеш херню?
Дивись, ну от я скільки раз бачив, наприклад, блядь, еклер там 120 гривень. У людей шок.
Це безплатний еклер, чесно говоря.
Ні, так правильно. Ну так ви зайдіть, ребята, в Хані, зайдіть в Намілаку, наприклад.
Ну там от 250 починається все.
Немає там 250 цін таких, немає. Вони вищі, там від 300, мабуть. І це нормальна виправдана ціна. Ну, це реально так нормальна ціна, тому що я знаю, які там собівартості, і у них же, ну, там вони не можуть дешевше продавати, бо у них там є достатньо багато ще, ну, таких витрат, яких у нас немає. Да? Ну, люди ці, які пишуть про наші еклери, про дорого, вони не знають там про існування таких кондитерських, як там Мілбар, допустим, да, там, ну, там цілий ряд є кондитерських, де продається, ну, така класна кондитерка, крута. Наші вироби такого ж рівня, просто ми це продаємо вдвічі дешевше, саме тому, що у нас централізоване виробництво, і ми можемо собі це дозволити.